Розпаковуємо світильничок Zuma Line, точковий накладний, чорний. Польська фабрика. Болтики, світильничок. Світильничок має поворотний механізм, який знімається, вставляється лампочка. Поворотний механізм дає можливість направлення світла на дві сторони. Защолкується з лампочкою. Цоколь GU10 сюди йде. Тут є інструкція, як поставити лампочку. Сюди може підійти лампочка Philips GU10, наприклад. Фото відображається в інтернет-магазині Zuma Line і відповідає дійсності світильничок. Ось там лампочка вставляється правильно всередину. Я так покажу, як воно буде дивитись з лампочкою. Ось чорний матовий, цікавий варіант, важкий, міцний, металевий. Я думаю, буде цікавий в дизайні чорний колір із сірою вставочкою алюмінієвою.